Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про те, що відбувається навколо мирного процесу щодо війни в Україні. Мій співрозмовник, народний депутат України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий день, дякую за запрошення.
Ми також раді бачити вас. Сьогодні, чотирнадцятого лютого, в Мюнхені стартує, стартувала вже щорічна конференція з безпеки. Присутній президент України Володимир Зеленський, американську делегацію очолює віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс. До Мюнхену також прибув Кіт Келлог, спецпредставник Трампа щодо, щодо України. Власне, ще кілька на початку цього тижня вважалося, що чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте лютого, коли працює ця конференція, буде, ну, якщо не визначною, то багато в чому вирішальною щодо можливого початку мирних переговорів. Але дзвінок Трампа Путіну, заяви його адміністрації, представників все перевернули. Давайте спочатку, чи чекаєте ви чогось серйозного стосовно цієї конференції?
Ну, насамперед, насамперед варто звернути увагу на те, як почалася ця конференція.
Спочатку це.
Дійсно, події відбуваються дуже динамічно, і головною подією, яка викликала ну, дуже багато, скажімо так, дискусій серед учасників цієї Мюнхенської конференції з безпеки, був телефонний дзвінок і телефонна розмова між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і кремлівським диктатором. Тобто це подія номер один, яка продовжує обговорюватися. І ця подія е, викликала певне занепокоєння. З чим це пов'язано? Насамперед, це пов'язано з тим, що е, цей, ця телефонна розмова відбулася е, перед тим, як е, Трамп е, міг би поспілкуватись насамперед з е, президентом України Володимиром Зеленським. Це було би правильно і логічно. І е, е, йдеться також про контакти з європейськими партнерами, європейськими союзниками. Тобто, за великим рахунком, було би доцільніше, якби перед тим, як зателефонувати Путіну, президент Трамп поспілкувався з українським президентом і з європейськими союзниками. Цього, на жаль, не сталося, але не сталося якоїсь трагедії. Тобто, дійсно, такий телефонний дзвінок відбувся, він має і свій негативний бік. Чому? Тому що досі Путін знаходився в політичній повній ізоляції, і це такий перший дзвінок, який, напевно, буде використаний в пропагандистських цілях Путіним. Тобто в цьому є певна небезпека. Стосовно якихось конкретних рішень, я не сподіваюся на такі рішення. Я не думаю, що вони будуть прийматися під час Мюнхенської конференції. Скоріш за все, це відбудеться, знаєте, такий обмін думками між учасниками. А для нас важливим є те, що має відбутися контакт між українською делегацією і е, представниками Сполучених Штатів. Тобто йдеться, по суті, про з боку Сполучених Штатів про тих людей, яких президент Трамп визначив як команду, яка буде вести переговори. Але, в принципі, навіть питання початку перемовин, будь-яких перемовин з Росією, воно є доволі небезпечним, тому що Путін намагається використати в своїх цілях, в пропагандистських, політичних цілях навіть, навіть не тільки початок перемовин, а навіть розмови про можливість таких перемовин. Це вже така, ну, невеличка, але певна перемога Путіна, яка створює певні небезпеки. Чому? Тому що Путін, він, ми розуміємо, що він не налаштований на досягнення миру. І взагалі, знаєте, ситуація, вона дуже цікава з точки зору різниці між політичною риторикою, риторикою з одного боку, а з іншого боку інтересами сторін, які беруть участь в цьому процесі. Тобто давайте розглянемо не тільки риторику. Риторика є е, доволі простою, навіть примітивною. Тобто президент Трамп намагається реалізувати свою обіцянку, яку він дав під час виборів, е, встановити мир, стійкий мир, так? Але водночас він розуміє, що е, дедалі більше розуміє, дедалі більше усвідомлює, що це не зовсім реально з огляду на позицію Путіна, на позицію Росії. Тобто риторично він за мир, за встановлення миру і намагається це реалізувати. Путін також заявив про те, що нібито він за мир. Ми всі розуміємо, що це брехня, але офіційно він каже про те, що нібито він, він за мир. Але водночас ми розуміємо, що його інтереси, вони якраз пов'язані з тим, що йому не потрібен мир, справжній мир. Він не хоче миру, він, він не відмовився від е, своїх ультиматумів щодо України. Е, по суті, в основі його ультиматуму лежить е, вимога капітуляції, е, можливість створення таких умов, які дозволять йому знищити Україну як державу. Тобто про жоден мір, мир не йдеться. Є, є протилежність між його е, нібито миролюбною риторикою, е, на яку звернув увагу президент Трамп, і е, реальністю, і його інтересами. Стосовно України ситуація теж доволі цікава. Ми розуміємо, що перспективи е, перемовин е, з Путіним, вони доволі негативні в тому плані, що ми вже маємо цей досвід, що довіряти Путіну абсолютно неможливо. Він порушив всі домовленості, всі договори, які забезпечували, гарантували нашу безпеку, тому немає сенсу навіть сідати за стіл переговорів. Але з іншого боку, уявіть собі ситуацію, коли Трамп пропонує мир, коли нібито Путін е, виступає за мир. Тобто Україна не може собі дозволити е, не підтримати цю ініціативу президента Трампа. Хоча ми розуміємо, що е, перспектив досягнення справжнього миру з Путіним, е, принаймні без застосування сили по відношенню до Путіна, без примусу до миру, це неможливо, це ілюзія. Ми це розуміємо дуже добре. Тобто, ви бачите, ситуація, вона дуже складна з огляду на те, що є політична риторика і є реальність, політична реальність, яка проявляється в протилежних інтересах сторін. Перспектив досягнення якогось домовленості з Путіним наразі немає, тому що інтереси Росії, Путіна і інтереси України, вони діаметрально протилежні. Путін намагається знищити нас і шукає будь-яку можливість це зробити. В тому числі він буде використовувати з цією метою риторику, пов'язану з перемовинами, початком, початком перемовин. Україна намагається вижити, захистити себе і повернути окуповані Росією території. Тобто немає нічого спільного, що дозволило б говорити навіть про початок перемовин. Але, знову ж таки, навіть розмови про перемовини, вони мають негативні наслідки, тому що вони, скажімо, наприклад, розхолоджують наших партнерів. Деякі з наших партнерів можуть сказати, ну а навіщо надавати допомогу Україні, якщо мир ось-ось буде досягнуто, якщо ось-ось почнуться мирні перемовини. Тобто є певна небезпека, на яку треба звертати увагу і на яку треба реагувати. Тобто ситуація доволі складна, але е, на сьогодні, наразі, окрім цієї риторики, про яку, про яку я сказав, я не бачу реальних передумов для початку перемовин.
Зрозуміло. Ви зазначили, що дзвінок Трампа російському диктатору зараз дуже сильно обговорюється і з негативної сторони, але, здається, заява міністра оборони С Ш А Піта Гегсета також досить активно обговорюється і, знову ж таки, дуже з негативної сторони нашими іншими партнерами, окрім Сполучених Штатів. Тобто він відкинув прагнення України щодо вступу НАТО категорично, відвою... відкинув відвоювання територій, які окуповані зараз Росією, та заявив, що для початку переговорів між Україною та Росією поступки з боку Росії не потрібні. Трамп через певний час підтримав повністю ці його заяви. Потім Гегсет почав щось там якось зрізати ці вугли, але все-таки основна база ось така. Гегсет визнав, з одного боку, що міцний мир для України повинен включати надійні гарантії. Це з одного боку, але ж він так дав зрозуміти, що Америка, по-перше, нічого не буде робити для цього, Україна не буде прийнята ж до НАТО, Америка не відправить свої війська і не буде забезпечувати ту угоду, яка може бути укладена, все буде перекладено на європейських союзників. І не дозволить НАТО навіть захищати цих європейських союзників, якщо гіпотетично вони відправлять свою якусь миротворчу місію, якщо, наприклад, Путін наважиться розпочати якусь війну. Ну, власне, що ми маємо? Маємо формально НАТО, але Європа сама повинна займатися своїми проблемами, а американці переключаються на Китай та Тихоокеанський регіон. Це якби основні тези Гегсета. Що ви скажете стосовно цього?
Ну, ми бачимо декілька важливих речей, на які треба звернути увагу. Насамперед, ми виходимо з того, ми бачимо, що е, головною дієвою особою, тобто тим, хто при, приймає принципові рішення, це є сам Трамп. Це по-перше. Тому е, заяви, які робляться з боку членів його команди, вони, е, ну, вони є важливими, але вони, звісно, не є такими важливими і вирішальними, як заяви самого Трампа.
Але ж він підтримав, він підтримав ці всі слова Гегсета.
По-друге, він так, але варто звернути увагу, в якій формі він це зробив. Тобто формулювання його були не такими категоричними, як слова, по суті, міністра оборони Сполучених Штатів, секретаря з оборони. Так? Тобто він, Трамп, тобто він посилався на ці слова, але він використовував таку, такі формулювання, які свідчать не, не про категоричність. Тобто це вже дає нам певне поле для, для подальшої роботи з Трампом і з його командою. По-друге, ми бачимо певні суперечливі заяви. Ми, ми бачимо, по-перше, певну динаміку. Навіть заяви міністра оборони, вони змінюються. І вони стають трошки іншими. Тобто відбувається таке зміщення акцентів. Ми це теж спостерігаємо. Крім того, ми бачимо суперечливі заяви між е, віце-президентом. Він каже про одне, міністр оборони каже про інше. Стосовно, наприклад, використання можливості використання американських військ в Україні. Тобто різні заяви. Е, Кіт Келлог також, його заяви не зовсім збігаються з заявами міністра оборони або віце-президента. Ну і заяви самого Трампа також змінюються. Тобто це, е, з одного боку, ну, хотілося б, ми розуміємо, бачити певну послідовність, але в нашій ситуації краще така непослідовність, тому що вона вказує на можливості, на можливості подальшої, е, по суті, роботи з е, цими політиками і е, те, що можна вплинути на їхню думку і змінити їх, щоб вона була більше на користь України. Але тут ключова, ключове питання – це безпосередній контакт між президентом Трампом і президентом України. Це, я вважаю, вирішальний фактор в цій комунікації, який може вплинути на думку Трампа, ну і відповідно на на думку е, і на заяви членів його команди.
Угу. Щодо заяв, ви сказали, Джей Ді Венса, так, він дав велике інтерв'ю Wall Street Journal, і там якби маємо дещо інший тон заяв, як ви зазначили, щодо України, але знову ж таки і щодо Росії також інший. Венс каже, що так, ми можемо надіслати навіть війська і розглядаємо, що там ядерну зброю навіть можемо передати, якщо Путін не погодиться на перемовини. Але знову ж таки, чому Путіну не погоджуватися на перемовини, якщо американці вже до початку цих перемовин фактично йому пропонують багато поступок? Це по-перше. По-друге, Венс велику частину приділив Росії. Він сказав, що е, частина території залишається в руках Росії, як гарантії безпеки США та їхні союзники можуть запропонувати Києву е, гарантії безпеки. Знову ж таки, окрім слів гарантій безпеки, ніякої конкретики, більше нічого. І також ми хочемо перезавантажити відносини з Росією, тому що не хочемо, щоб Росія була молодшим партнером Китаю. Тобто, ну, це, здається, основне, що, чого американці зараз прагнуть щодо Росії. Надати максимально, звісно, що вони можуть, щоб не втратити обличчя, і Трамп був сильним лідером, але відірвати Росію від Китаю. Тому йдуть на великі поступки. Чи, чи це не так, на ваш погляд?
Дійсно, те, що я зараз спостерігаю, в оточенні Трампа є люди, там є різні люди з різними концепціями зовнішньої політики. Бо, знаєте, ще ми не маємо те, що називають зовнішньополітична доктрина президента. Тобто Трамп, друге видання, скажімо так, президента Трампа, ще не має такої твердої зовнішньополітичної доктрини. Є різні підходи, є певна конкуренція між людьми з різним світоглядом. І те, про, про що ви сказали, я, власне, очікував це, тому що я знаю, що в його оточенні є люди, які так і мислять, які кажуть наступне. По-перше, для Сполучених Штатів головною проблемою, головним викликом є Китай. І треба зосередити усі а, зусилля а, на стримуванні Китаю. Питання України є другорядним, нехай цим займається Європа, тому що це безпекове питання Європи. Але є навіть ще більш небезпечний підхід серед, ем, хоча досі це був такий маргінальний підхід, який каже, представники якого кажуть, нам потрібна Росія для того, щоб стримувати Китай, тому, можливо, треба погодитися на якісь вимоги Росії стосовно сфери впливу, і, і для, бо для нас Росія є більш важлива як, не як союзник Китаю, не як молодший партнер Китаю, а як е, е, партнер у стримуванні Китаю.
Тобто вони пропонують це зробити за рахунок України, відверто кажучи. Це маргінальна позиція, але, на превеликий жаль, вона існує. І ми бачимо, що іноді вона пробивається на поверхню. І це є доволі небезпечно. Тому нам дуже треба а, а, грамотно і правильно будувати наш зовнішньополітичний дискурс, нашу аргументацію у відносинах зі Сполученими Штатами стосовно Китаю. В рамках цього геополітичного трикутника Сполучені Штати, Китай е, і Росія, розуміючи специфіку. Тут, знаєте, є певні паралелі з холодною війною, з, з часами холодної війни, так, але є певна різниця, тому що якщо е, за часів холодної війни в цьому такому трикутнику е, домінували відносини е, Сполучені Штати і Радянський Союз, а Китай займав таке другорядне е, значення, і американці, е, починаючи з адміністрації Ніксона і держсекретаря Кісінджера, намагались перетягнути Китай на свій бік у протистоянні з Радянським Союзом. Зараз ситуація е, інакше виглядає. Але є така небезпека. Нам же треба е, наголошувати на тому, що е, війна, агресія Росії проти України також пов'язана з Китаєм. Тому що, по-перше, між Росією не можна розглядати Росію окремо від Китаю. Це єдина загроза для вільного світу, світу, єдина загроза для країн демократії, єдина загроза і для Європи, і для безпеки Сполучених Штатів. Тому що між Китаєм і Росією існують відносини стратегічного партнерства без обмежень. Тобто я можу процитувати колишнього радника з питань національної безпеки ще першої адміністрації президента Трампа Макмастера, який сказав, що К Н Р і Росія – це боки однієї проблеми, однієї медалі, по суті. Тобто вони настільки взаємопов'язані, що їх треба розглядати як певну цілісність, навіть геополітичну цілісність. І коли ми говоримо про війну Росії проти України, ми маємо розуміти, що це навряд чи відбулося б без такого зеленого світла з боку Китаю. І зараз Китай не зацікавлений в тому, щоб Україна перемогла Росію і всіляко надає допомогу Росії для того, щоб Росія ну, могла перемогти. Тому що Китай розглядає, по-перше, Росію як свого молодшого партнера і союзника, по-друге, як потенційний резервуар стратегічних ресурсів також. Тобто нам треба дуже правильно будувати цю аргументацію, яка би не дозволила прихильникам концепції в оточенні Трампа, які кажуть, що нам потрібна Росія в протидії у боротьбі з Китаєм, щоб вони не перемогли.
А для цього, знову ж таки, треба мати постійний систематичний діалог. І, і це доволі тонка і, е, ну, і складна робота, пов'язана з е, намаганням переконати самого Трампа. Але це треба робити, це треба робити постійно і систематично.
Зрозуміло. Повернемось до, власне, Мюнхенської конференції. Келлог, спецпосланець Трампа, знову ж таки, певний час назад вважався однією з центральних фігур. Зараз, здається, Трамп його все-таки дещо задвигає в інше місце, і він не буде відігравати. Але все ж таки маємо від нього заяву. По-перше, що Зеленський та Путін повинні сісти двоє за стіл перемовин, і обидві сторони повинні від чогось відмовитися. Але, зважаючи на риторику і заяви останніх днів від американців, Україна багато від чого вже має відмовитися, на їхню думку. Росія від чого відмовитись, не зрозуміло поки що. Американці про це не кажуть. І щодо окупованих територій маємо попереднє бачення, як на мене, щодо цього від американців. Втрата Україною території буде закріплена в спеціальному договорі, каже Келлог, але фіксація територіальних втрат України в мирній угоді не означає їх визнання. Тобто спеціальний договір, знову ж таки, але знову ж таки він буде. І він каже, що, ну, дивіться, приклад Радянського Союзу і країн Балтії, ми, мовляв, не визнавали їхнє входження в, до складу і вважали завжди окупованою територією. Але ж це ж не заважало американцям торгувати з Радянським Союзом, мати дипломатичні відносини, всіляко, всіляко в інших сферах співпрацювати, як і Заходу загалом. Тобто, що ви скажете з цього приводу? Тому що, ну, чесно кажучи, перші заяви, ну, такі, якщо не шокуючі, то доволі загрозливі.
Ну, насамперед, тут є два важливих аспекти. По-перше, коли хтось з американських колег каже про те, що Україна має від чогось відмовитися, треба нагадувати міжнародно-правову і зовнішньополітичну позицію самих Сполучених Штатів, яка є дуже чіткою. Була так звана Кримська декларація, яку е, підписали е, і офіційно проголосили Сполучені Штати, в якій чітко говориться про те, що Сполучені Штати ніколи не визнають спробу анексії Росією е, частини території України, тобто Криму. По-друге, є низка резолюцій Генеральної асамблеї ООН, які підтримали Сполучені Штати, в яких чітко говориться про територіальну цілісність України, підтримку суверенітету, територіальної цілісності України. Зокрема, це резолюція Генеральної асамблеї, спрямована проти російської агресії. Тобто е, така позиція, вона не відповід... не відповідає не тільки міжнародному праву, вона не відповідає е, самій позиції, зовнішньополітичній позиції Сполучених Штатів.
І на цьому треба наголошувати. Треба також наголошувати на е, певних політичних, можна сказати, е, обов'язках Сполучених Штатів, які випливають з Будапештського меморандуму. Тобто Україна віддала свою ядерну зброю, очікуючи взамін е, від Сполучених Штатів, як одного з гарантів нашої безпеки, відповідних твердих е, міжнародно-правових гарантій безпеки України. Про це треба також нагадувати. Стосовно договору, який нібито може закріпити е, розділ України або територіальні поступки. Одразу хочу сказати, що з точки зору міжнародного права, зокрема з точки зору Віденської конвенції шістдесят дев'ятого року про міжнародні договори, так, така міжнародна угода не має юридичної сили, оскільки вона порушує імперативні норми міжнародного права. Тобто угода, яка порушує е, такі принципи міжнародного права, як територіальна цілісність держави, як суверенна рівність держав, як принцип незастосування сили в міжнародних відносинах, вона не має юридичної сили. І е, укласти таку угоду, ну, теоретично можна, але е, навіщо це робити, якщо вона не матиме юридичної сили? Тобто, е, навіть з точки зору міжнародного права, якщо виходити з міжнародного права і, зокрема, з, з, зі статуту ООН, то е, так, така домовленість не матиме е, значення, не, ма, не матиме сили і значення.
Ну, здається, навіщо зрозуміло. Здається, Трамп хоче максимально хотілки Путіна перед початком мирних перемовин реалізувати, тому що, ну, чесно, все виглядає поки що так, як, ну, наприклад, Путін на цьому етапі хоче, щоб сталося. НАТО – ні, окуповані території будуть закріплені якимось спеціальним договором. Ну, Україна їх не визнає, ну, для нього це, здається, не буде проблемою. Ну і багато чого іншого. Американці не будуть присутні ніяким чином і ні військовою допомогою, ні військами на території України, і все таке інше. Оці всі заяви Трампа і представників його команди Європу також дуже шокували. І як зазначають європейські ЗМІ майже усі, що е, така от поведінка американців розглядається більшістю європейських дипломатів як майже зрада. Тому що, ну просто як ще по-іншому реагувати? Головний дипломат Є С Каллас зазначила, що Європа підтримує Україну, якщо її не влаштує мирна угода, і укладена між США та Росією. На ваш погляд, чи має Європа сили, власне, підтримувати Україну, якщо угода, яку запропонують Трамп та Путін, а вже видно, що вони розробляють цю угоду, не, ну, звісно, вона не буде сприйнята ні Україною, ні Європою. Тобто, чи зможе Європа і Україна об'єднатися для того, щоб стримати оце все, що зараз відбувається?
Я згадав такий відомий в політиці вираз, один з американських політиків, коли йому казали про Європу, про політику Європи, він казав: дайте мені номер телефону, щоб я міг зателефонувати і поспілкуватись з тим, хто є Європою, хто є голосом Європи. Ну, це було колись. Зараз відбулася певна консолідація, є Європейський Союз зі своїми органами, тобто є топ-дипломат, який, по суті, представляє зовнішню політику об'єднаної Європи, Європейського Союзу, але також є й окремі країни, які входять в Європу, є такі провідні потужні країни, як, наприклад, Німеччина, як Франція. Тому, але питання залишається, по суті. Питання лідерства в рамках Європи. І про це дуже добре сказав президент України під час свого виступу в Давосі. Його виступ, по суті, був закликом до того, щоб відбулася ця консолідація Європи, і Європа стала лідером, лідером е, в підтриманні міжнародного правопорядку, міжнародної безпеки і, е, безумовно, підтримки України. Тобто для нас зараз надзвичайно важливо, щоб е, Європа проявила справжнє лідерство. Справжнє лідерство. Це дуже добре, коли е, представники е, Європейського Союзу, е, як, е, е, наприклад, е, Кая Каллас, так, або Урсула фон дер Ляєн, вони роблять заяви, які свідчать про те, що вони твердо підтримують Україну. Була дуже важлива спільна заява міністрів закордонних справ низки е, країн Європи, е, Європейського Союзу, не тільки Великої Британії також, яка, е, ну, по суті, йдеться про тверду підтримку України і е, її територіальної цілісності. Це надзвичайно важливо. Тобто зараз ми спостерігаємо процес консолідації Європи довкола питання України з однієї простої причини. Відбулося таке глибоке усвідомлення з боку е, політичних лідерів Європи і ведучих країн Європи, що Україна веде боротьбу за всю Європу в цілому, що Україна захищає Європу, є щитом Європи і е, дає Європі можливість і час для того, щоб підготуватися до е, продовження агресії Росії, яка неминуча, якщо не зупинити Росію зараз, е, неминучої агресії проти е, країн Європи, проти країн НАТО. Тобто, по суті, до Третьої світової війни. І єдина можливість це е, попередити, це зараз проявити справжнє лідерство і надати Україні всю необхідну допомогу для того, щоб перемогти.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Олександре, за таку розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що сьогодні в OBOZ.TALK гостем був народний депутат України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко, з яким ми обговорювали фактори, які зараз є навколо мирного процесу щодо війни в Україні. Нагадаю, що ви можете вподобати це відео і також підписатися на наш канал oboz.ua. На все добре, до побачення.